Так, який кілометраж білої крапельної стрічки?
Біла крапельна стрічка йде бухтами тільки по 1 кілометру, але ми про вас подумали, друзі. У нас буде на 1-5 січня по 500 метрів і по 2,5 кілометра. Зараз у нас є по 2,5 кілометра чорна ребриста, вона вже закінчується, їх залишилось, ну, може, бухт 50. І приїде ще 500. І буде ще, друзі, 500 бухт. Уявляєте, скільки це? 500 бухт, 1250 кілометрів білої ребристи. Буде така біла ребриста і буде ось така біла ребриста по 500 метрів. Так само крок 10 і крок 20. Але, друзі, треба одразу питання ціни. Крок 500 метрів зробити значно дорожче виходить. Тому одразу розраховуйте. Зараз 1 листопада, до 1 листопада 8 міл крок 20 біла ребриста коштує 2249. Буде коштувати 2400, 2450. Тобто 2,40 за метр. Біла ребриста крок 20 по 500 метрів буде коштувати приблизно 3 гривні за метр. Тобто 1500 або 1600 гривень за бухту. Розраховуйте, як вам вигідніше. Ну, як на мене, вигідніше зараз купити білу ребристу кілометр, ніж потім по 500 метрів. Бо в сезон їх розгребуть і по 4 гривні, я вам так скажу, бо це єдина компанія в Україні, компанія «АгроВсесвіт», яка завозить реально класний первинний продукт, який слугує, який працює. І у нас вже дуже багато відгуків, і дійсно люди, які спробували білу ленту, вже навіть не хочуть дивитися на чорну.